Поговоримо, пане Олександре, про фронт, що у нас там відбувається. Deep State, наприклад, за останню добу відмітили просування росіян у Дворічній. Ну, напевно, тут логічно сказати і відверто сказати, що, бо я теж, до речі, бачу зараз таке недостатньо правильне трактування всіх подій і від своїх колег-медійників. Знаєте, мені сьогодні питали мене, кажуть, так, а от, от з чим пов'язані такі великі темпи просування росіян останнім часом? Я кажу, ну так, а за чим ми міряємо оцю от величину темпів просування? За осінтерськими проєктами, як то по типу Deep State. Я Deep State люблю, поважаю, я знаю, ну, всю їхню, скажімо так, правильність роботи, але тут зараз йдеться до того, що у нас зараз фронт, конфігурація його така, що дрони, наявність з обох сторін їх, вони зробили наявність як такої чіткої лінії розмежування фактично що неможливою, і звідси ось такі от зміни, коли Дворічній з'являється начебто такий великий шмат заштрихованої території, але насправді це є наслідком там року боїв або на Сумщині. Кожне село, коли з'являється воно в якийсь момент, якийсь день воно заштриховується, але насправді це наслідок двох місяців боїв. Ну, але тим не менше, заняття Дворічної, наскільки воно, наскільки воно важливе, скажімо так, для противника, і що це означає? Тому що за ним е, формується вже такий, е, ну, чималенький плацдарм присутності росіян на правобережжі Осколу.
Так, це неприємний момент, бо вони не просто зайняли Дворічне, вони ще розширили, зробили собі там буфер безпеки фактично з півночі та північно-західної частини і вийшли на Довгеньке. Тобто такий неприємний момент, тому що це не вийти на околиці Дворічної і, в принципі, поставити на цьому крапку. Ні, вони ще розширилися до Довгенького. Неприємний момент. Дійсно, той плацдарм, який зараз ми можемо спостерігати на правому березі річки Оскіл, він, ну, скажімо, за ці півроку, як почалось його формування, він поступово наближається до того вигляду, коли саме там можна почати формувати ударне тактичне угруповання. Поступово. Знову ж таки, як їм це вдалося зараз? Справа у тому, що, в принципі, за всю операцію по Дворічній відповідала шістдесят, підрозділи шістдесят дев'ятої мотострілецької дивізії зі складу шостої загальновійськової армії. Тобто переважну частину всієї операції вони взяли на себе і все це тягнули. Але е, вони не впорались з поставленими задачами, вони не розширювали плацдарм достатньо швидко. І їм на підсилення було відправлено підрозділи двадцять сьомої окремої мотострілецької бригади зі складу першої танкової армії. Перша танкова армія, для розуміння, це ті підрозділи, які вийшли до лівого берега річки Оскіл в районі Колісніківки та Кругляківки.
Тобто там, де в них відбувся вихід, але при цьому воно якось не розширилось. Тому звідти на підсилення відправили е, на правий берег. І за рахунок цього підсилення двадцять сьомого ем ес бе ер вони отримали нову силу, новий ресурс і зараз почали розширювати в районі Дворічної. Знову ж таки підкреслюю, це неприємний момент в форматі того, що вони будуть мати можливість, мати будуть, тобто це вирогідність, облаштовувати там собі плацдарм для формування ударного угруповання, тактичної ударної групи. Але їм треба зробити ще одну дуже важливу річ. Якимось чином почати переправляти техніку на правий берег, броньовану техніку. Тобто там не мотоцикл переправити чи квадроцикл, а дійсно для проведення наступальної операції по правому берегу на Куп'янськ, а це саме задля цього взагалі все робиться. Їх основна мета – це вихід на правобережний, мати одночасно вихід як з правого, так і з лівого берега на Куп'янськ. З лівого берега мають, з правого берега ні. І от їх основна задача зараз буде це розширення цього плацдарму і формування умов для а, форсування річки Оскіл для того, щоб відправляти туди бронетехніку. Як вони це будуть робити в умовах, де все ж таки контроль повітряного простору еф пі ві дронами здійснюється, і сам майданчик, він достатньо вузький на сьогодні, щоб непомітно десь розміщувати техніку. Ну, їм треба буде розширюватись, тому спроби от виходу на саму о, саме Довгеньке, і не тільки на Довгеньке, о, воно у тому пов'язано, воно з тим пов'язано, що вони не стільки там намага-, будуть намагатися вийти там на Великий Бурлук, наприклад. Ні. Вони розширюються для того, щоб а, утворити більш а, по площі більший плацдарм і, відповідно, щоб це було надавало їм можливості для вже удару по Куп'янську, по правому берегу. Скільки в них піде на це часу, ну те, що ми зараз бачимо, а, в них на це пішло півроку на виконання цієї задачі. А знову ж,
Ну, поки що це не можна назвати вже повноцінним, ще повноцінним плацдармом з, з огляду на, на всі.
ну так, не можна. Вони поки що розширюються. Тобто за ту ж саму дворічну, там скільки, чотири з половиною-п'ять місяців бої велись, і вони ніяк не могли закрити це питання. Ну, тобто це село, це невелике село, за яке велись бої протягом цього періоду. Тому, в принципі, я думаю, що до кінця цієї літньої кампанії в них не закриється цей гештальт. А от щодо осінньо-зимового періоду, ну, вони можуть вийти в осінньо-зимовий період саме в польових умовах на правому березі, без штурмових дій на сам Куп'янськ.
Ну, за моєю інформацією, з того, що відомо, звісно, основним акцентом на двадцять п'ятий рік постає Донбас, Донецька, Луганська область, вихід на їхні кордони. А другим акцентом є Куп'янськ. Справді, розтягування, не просто так з'являються і рухи на півночі Харківщини, на прикордонні, щоб з метою Куп'янська там на майбутнє здійснити там операцію. Хоча, ну і це ми бачимо її перші такі плоди, скажімо так, російських наступальних дій, що, власне, в свою чергу вписується в ту тезу, чому я сказав, що зараз, можливо, най- найскладніша ситуація на фронті за останні півтора, може і два роки, коли росіяни по багатьох напрямках дуже тиснуть і дуже потужно. От, от це реально. Але повертаючись до питання створення плацдармів, форсування водних перешкод, як то річка Оскіл, складності таких маневрів, я, пане Олександре, не можу, от підсумовуючи цей тиждень, не запитати вас про заяву президента щодо Одеси, вашої рідної Одеси, про яку і Зеленський, і минулого тижня зам керівника О П Паліса в Штатах говорили, що Одеса під загрозою на двадцять шостий рік. Окей, можливо, неправильне трактування, не під загрозою, а під амбіціями противника на двадцять шостий рік. Давайте прикинемо, які варіанти можуть дати противнику, ну, реально реалізувати ці амбіції. Тобто я розумію, чому президент, чому зам керівника Офісу президента е, в статусі полковника говорять це нашим західним партнерам, щоб вони трішечки очка відкрили. Але, ну, з огляду на всі, все, що от є тут на, на цьому регіоні, це неймовірно складна для форсування, для просування ділянка. Ми, починаючи від Дніпра ось тут, продовжуючи е, річками Південний Буг, купою озер, купою інших водних перешкод. Як тут просуватися, лиманів? Я гадки не маю. Російські десантні кораблі вже, ну, виведені з цієї десантної своєї складової. Ну, тобто, про які сценарії говорить президент? Ви розумієте?
Я розумію, з якою метою це говорить президент, і це було сказано, це правильно, що не нашій аудиторії, це було сказано в першу чергу західній аудиторії. Тому що Росія завжди мала, має і буде мати свої реваншистські амбіції щодо Одеси. Вони їх мали в чотирнадцятому році, вони їх мали в двадцять другому році, їх, їм не дали їх реалізувати. І для них це болісна тема, це така репутаційна тема. Навіщо їм потрібна Одеса? Одеса їм потрібна, по-перше, для виходу на Придністров'я і Молдову, відповідно. І, окрім всього іншого, це повний контроль Чорного моря. Тобто на Одесі замикається саме контроль Чорного моря.
З Чорного моря провести десантну операцію, так, дійсно, зараз неможливо. Вони в двадцять другому році ем, намагалися провести десантну операцію, маючи потенціал своїх Б Д К, за один раз вони мали можливість висадки більше ніж чотири тисячі десантників, морських десантників. Їм це не вдалося, тому що, ну, по-перше, вони не могли підійти близько до узбережжя, берегова оборона, все ж таки, берегова артилерія працювала досить щільно. А це перший момент. Другий момент, вони до кінця не знали, чи залишається у нас в боєздатному стані П К Р К «Нептун», чи не залишається. Залишався. І ракетний крейсер «Москва» це на собі відчув. Зараз дійсно в них десантний флот, такий класичний, повноцінний, його недостатньо для того, щоб провести якусь масштабну десантну операцію. Він вже покоцаний. То, те, ті кораблі, які можуть використати, ну у нас вже не тільки П К Р К «Нептун», у нас ще й «Гарпуну» є, і узбережжя саме так і захищено. Тобто морська операція, вона одразу від...
Ну і Сібейбі у нас є, і, і Магури є, які контролюють цей простір.
І от і контроль Чорного моря саме беками. Беки зараз забезпечують патрулювання, по факту, саме патрулювання Чорного моря. А щодо сухопутної операції, це найцікавіше. Справа у тому, що е, група військ Дніпро, яка може провести цю сухопутну операцію, вона не боєздатна. Це, це унікальний випадок, е, мабуть, в усіх війнах та конфліктах в історії, коли е, в усіх, серед усіх формувань одна з найбільших груп військ, Дніпро, сто двадцять п'ять тисяч там приблизно у них угруповання, але воно не боєздатне. Воно не е, здатне провести якусь наступальну велику операцію за однієї причини, тому що вона одночасно, ця група, контролює величезну територію лівобережної Херсонщини і частини Запорізької області. При цьому вона має дуже-дуже складну логістику і м, фактично, окрім контролю цієї величезної території, у неї є і побоювання того, що саме Сили оборони України можуть форсувати Дніпро а, і в будь-який момент влаштувати чергові кринки. Чому на Кринки свого часу, коли отак усі зачепилися за Кринки, чому усі е, звертали на це увагу не тільки тому, що це був наш е, плацдарм, а й тому, що е, Кринки – це по факту е, була можливість прорвати їх перший рубіж оборони.
Якщо б у нас була можливість вийти якимось чином на основну лінію оборони, на другу лінію оборони, і там би почались повноцінні боєзіткнення з розширенням зон контролю, в них би посипалась уся оборона по всьому лівому берегу Дніпра. І це при тому, що окрім лівого берега Дніпра, і ми зараз це знаємо дуже добре, є ще і Південна Херсонщина, яку також треба враховувати як можливі майданчики для висадку десантів. Не тільки, причому на там Кінбурнська коса, так, а, хоча це Миколаївщина частково, я маю на увазі саме на Херсонщині. І ми вже бачили з вами, як ГУР МО України, наприклад, висаджувала своїх спецназівців на узбережжі півострова Крим. Ще одна проблема виникає. Вони реально перелякані вирогідністю того, що в Криму може провестись висадка десанта Сил оборони України. Це, здавалося б, ну, як вони можуть це сприймати як серйозно?
Ну, це нереально майже уявити навіть. Дуже складно навіть уявити.
Як це так, як, як провести таку, як можна це сприймати серйозно, але вони не просто так, ну, знову ж таки, вони не просто так риють там окопи, не просто так там вогневі точки встановлюють, фортифікації, не просто так у них усі пляжі перериті і там вже колючий дріт і надовби стоять. А тому от група військ Дніпро, вона не може нікуди рухатися в такому стані, як вона є. Якщо її збільшать на двісті, двісті п'ятдесят, триста тисяч, оце вже інша справа. Це... Але а, російському командуванню що, нема куди ці двісті п'ятдесят триста тисяч а, особового складу подіти? Тому, в першу чергу, президент намагається привернути увагу наших західних партнерів до самої проблеми того, що якщо Росі... не допомагати Україні зупинити Росію, Росія може дійсно почати рухатись. І в якийсь момент вона буде рухатись до самої Румунії, цілком можливо. Ось е, така теорія. Це в першу чергу для наших західних партнерів, які живуть у своєму світі і досі вважають, що їм нічого від Росії не загрожує. Ну, інколи їх треба отак проводити їм шокову терапію.